Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні в нас нова робота. До нас приїхав ракета, і в нас почалася нова робота. Хочемо підключити, настроїть сонячні батареї. Хлопці працюють. Самий молодший наверху. Да, пенсія на низу, <laughs> молодіж наверху. Несем хлопцям каву. Ну, обід ви сказали трошки пізніше, несу вам перекус, ланч, ланч.
Я тобі пойду на поплавку, думав, каву в тебе видурю, а ти.
Зламав шифер, да? От залупа, блядь.
Ось от твоя кава.
Отпусти нас.
А що це за пундики?
З капустою пиріжечок.
Отпусти. А ти знімаєш? А я матюки.
Конечно.
Хорош. Одгнило. Якби затікати, то в тебе.
То треба було тоді каву не давати наверх, якщо він злазить.
Витьок, іди пиріжок бери.
Хлопці, обід готов.
Ну, зараз докручуємо три доски.
Добре.
Ого!
На обід.
Тільки я не потім вообще жопу написала. Ну, а куди ти прийняв?
Так, ми готові подавати, да? <laughs> Помагати.
Восьмерочку, блядь.
Пообідали, можна работать.
Да, наїлись, напились, Богу помолились і вперед работать.
А та, блядь, виглядала у ванні, блядь, кров мерзлий хуй подивись.
Я все чую, що ти кажеш у мій адрес.
Не в твій, воно в ванну подивись.
А, а, бабушка Надя дивиться, їй же цікаве.
Нас не далі далі. А в тебе уголок у тебе ферму, чи
Тут у нас заглядають у вікно, що ми робимо, да? Хто хоче дати інтерв'ю? Толік, ти де? Толік утік.
То вже таке діло, тут прийняв.
Вже треба покастрирувати кабанчиків. Мабуть, ми займемося цим, поки ця мігера у станку стоїть. Треба їх покастрирувати. Тут снідають чи обідають. Кругленькі, підростають. Що в нас сьогодні на солодкий стіл?
На сьогодні блінчики з згущенкою і бананом.
Со згущенкою і бананом. Молодець. Так, напекла,
Да.
перемастила все, йдемо до вас на свято.
Пішли.
На Новий рік. Вечерять. Не на Новий рік, ми йдемо просто вечерять. Да?
Да.
Бери тарілочки, збираймося. Так, ну що, ми прийшли вечерять. <laughs>
Наливай, да?
Наливай. Що в тебе? Ой, картошечка тушена, бомба. Будемо вечерять.
Ще принесла.
Хто?
Кіра.
Угу.
Такі от. Держи.
Мені, мені дай, бабусі. Дай.
Ні.
Ти перва?
Да. Кіра вже за столом.
Дедушка, що ти там нарізав?
Та ріжу.
Дай бабусі ромашку. Ой, так, да.
Знаю, де Рома.
І чупіка дай, дай чупіка. Отак, молодець. Все, іди. Знає, що чупа-чупси, знає, що де ромашка, да?
Угу.
На, бо ще баба з'їсть його конфети.
Друзі, з Новим роком вас!
Бажаємо вам щастя, здоров'я, миру, щоб усі ваші бажання здійснювались.
А бажаємо ми, щоб закінчилась війна.
Війна. З Новим роком!
З Новим роком вас! Пока!
Всім пока!